Такий розподіл, вони коротше імечили всіх дівчат. Поняли, ви вибачте, я вам вже це розказую, бо я вже не можу, вже крізь душі. Ось так. 300 євро за вакансію, 1100 чистими получають. Там і сексуальні нотки є. Я навіть не знаю, це пускати в ефір, не пускати. Ну, кого їють, тому дають хороші процеси. Кого не імають, ті які, курди, там, ну, коротше. Вони такі користуються тим, що поняли документ. За... Я хочу його закрити. А ви за вакансію платили? Звісно, по 300 євро. 300 євро, так. Да. Угу. А обічали, яку зар... зарплату? Було написано 1600-1800. Угу. І що, ви кажете в німечину, в дивіться, нас прислали да, в Німеччину, вакансія була під виготовлення параграфу, склад там таке парфумерії, типу. Угу. от ну лізли. Там таке в общем шампуньці поняли. Приїхали ми сюди, і тут короче, катастрофа. що, ну ми дві неділі просиділи, прочекали приписку. Угу. Потім нас тільки приписали, потім нас на роботу. Вивезли вже ж господі, ну поселили нормально те, що я требувала. Я казала, щоб ми тільки здвок, щоб намикалося, все гарно, ну нормально, апартаменти, все прекрасно. Але ж робота це а, попали ж ми до курди, поняли? Нас навіть перевізник такі підвозить, а тут цигані виходять. Божечки, він мені каже: Ну ми такі познайомилися в дорозі. Він каже, там уже назад. Я кажу, да я не знаю, ка, ладно, Ярослав, ну ми ж по вакансії. Ну, в общем, а тут курди короче. Ми ж думали, що це може німці, мо якісь більш порядні. Тут страшне, що робиться. Що тут в що... На дуже важкі, дуже важка робота. Дуже. Оце п'ятилітровки. А що ви робите? Шо, що ви робите? Що ми робимо? Шампуні, порошки, оці її поняли п'ятилітровки. Угу. Коротше, ми вже з пин спинам капот за півтора місяця, рукам капот, по, ми сині, повністю сині. Оце ж лента ця я, железо. Ми оце тягаємо все, просто швайне, швайне, постоянно, шнеля, шнеля, шнеля. шнеля. Швид, швидше, швидше. Да, да, страшне, що витворяють і в общем, ну тут такий розподіл. Вони коротше іміють всіх дівчат. Поняли. Ви вибачте, я вам уже це розказую, бо я вже не можу, вже кріп души. Вони тих, кого імеють дівчат, поняли тих, вони на легші склади. Там наклейки клеять клеїть на флакони. А ті, що не поддаються, от все вони от мене як за з першого дня на п'ятилітровки і я тільки на важкому поняли. О, що я була на полі, на голубі, ти, поняли, але я mm -hmm. як студент то ще їздила. Mm -hmm. Ну це не такий ад, як оце ми попали. До рекрутера я ж телефонувала, вона й трубку брала і все, я їй все розказувала. Дождіться, Світлана, дождіться параграфа. Я кажу, Олександра, так тут умерти можна, ну ви що, за да здоров'я важніше. Куди ж тут ждати? Я синявся. У мене руки, я не можу на ноги стати утром. У мене ось руки як у качках, ми трохи опухали. Mm -hmm. Ну вот, сьогодні опять те ж саме, так з двох сторон. Візде по одній стороні поняли ну, цієї. Ставить, о, по Десять літрів, да? да. так. Ось так одразу упаковками ставить і розпаковувати. А це сьогодні поставили, що на лінці і справа розпаковувати і наліво. Тобто одній людині. Представте, там хлопець стоїть просто на лінці. А там, скільки ж там платять? скільки платять? Коротше, 7,50 50 час чистими без житла. Угу. Ну, не, ну от в місяць, тисяч і скільки чистими залишається? Тисяча сто, Дмитро, тисяча сто. Тисяча сто чистими? Так, да да, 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 да. Мені щоб відмовитися від параграфа, тому що ну, в мене тут сестра, я хочу вдома поїхати одойти, да приїхати, хоч у гості погостювати, да не знаю. Може, з такими темпами на соціалку приїду, ну це ж не виносімо. Як хочу, можна гостю. відмовитись від параграфа 24? Да, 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 да. Ну щоб нам самим, тому що я їм не довіряю. Вони прещуть усе, поняли. Вони все на світі брешуть, не можна нічого вірити. Привізу, привізу. Під час кістане ну, уже місяць назад у нас немає ніякої не ні бумажки, нічого. І я йому сьогодні набрала. Я за рулем говорю салам, давай, що ми будемо їжджати на Україну. Ну давай, все, понедельник уже це добре, що майстер, що це жили оце ж десь, так завтра вихідний зробили. Ну в общем, ну, ми вже збираємося додому, і мені потрібно якось його закрити, щоб я спокійно могла ну поняли. Оце є що.